Світлану і Миколу Пінчукових евакуювали із Сєвєродонецька місяць тому. Забрали їх одразу з лікарні. У Сєвєродонецьку Миколу Пінчукова лікували від осколкового поранення.
Підійшов автобус і зразу почався обстріл. обстріл. Дуже під обстрілом нас вивезли відтіля. Дуже, дуже стріляли.
Спочатку подружжя відвезли до Краматорська, потім потягом лікарі без кордонів евакуювали їх до Львова. Звідти автівкою швидкої допомоги волонтери благодійного фонду «Сокіл» привезли подружжя на Франківщину. Зараз чоловік та жінка живуть у Лисецькій лікарні. Світлана розповідає, що через декілька годин її чоловіку зроблять операцію.
У нас очень сложный перелом осколочный, это после обстрелов градами. Получили мы его двадцать седьмого марта, нет, двадцать девятого марта в одиннадцать тридцать дня. Муж пошел к магазину за хлебом и попал под обстрел градами. И осколком его вот ранило. Рана очень серьезная, могу даже показать. Сейчас стоит рама Елизарова, сейчас нам менять ее будут.
Зараз медики оперують іншу пацієнтку з Сєвєродонецької лікарні. Жінка, якій понад вісімдесят років, отримала мінно-вибухову травму. До операції залучені лікарі як Лисецької лікарні, так і ті, які працюють на волонтерських засадах. Ортопед-травматолог Станіслав Лобач, який керує операцією, каже, що теж працює зараз як волонтер. Розповідає, що вже має досвід оперування осколкових поранень.
Ми з дружиною разом працювали в Луганську до першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Бачили всі наслідки, і наслідки, і, ну, це все жахіття цієї війни.
Ця операція, за словами Станіслава Лобача, складна, адже з моменту травми пацієнтки пройшло понад півтора місяця. Швидше прооперувати її було неможливо через множинні вогнепальні рани, які довго заживали. Коли операція стала можливою, за допомогою благодійної організації «Восток СОС» медики купили металоконструкції і взялися до справи, каже Станіслав Лобач.
В неї був відкритий багатоуламковий перелом середньої третини плеча. В ній був перелом кісточок на нозі. От, і в неї були дуже серйозні рани. Там залучив, залучився до рани і променевий нерв, от, який нам прийшлось десь виділяти, робити його транспозицію, тому що він був весь в рубцях. Через місяць ця жінка повинна робити рукою.
Може...
От такі мої прогнози.
До Лисецької лікарні евакуювали сто п'ятнадцять людей, які потребували медичної допомоги, каже виконуючий обов'язки генерального директора закладу Зенон Макота. Усі пацієнти лікарень з Луганської та Донецької областей. Деякі з них не мали документів.
п'ятнадцять паспортів ми зробили вже, одинадцять маємо зараз вже проплачені чеки маємо, тут у нас тут навіть не стоять.
І ще маємо чотирнадцять чоловік, яких не можемо зробити, тому що не можемо ідентифікувати їх. Вчора вже був фотограф, фотографував, тому що лежачі вести їх не будемо у міграційну службу.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.